Так, ще раз привіт, опа, хлопці і дівчата, сьогодні ми будемо тестувати Yamaha Cygnus Ray ZR. ZR у нас така незвичайна моделька. Е, перший раз бачу, що це за кінь, ні разу не зустрічав 2019 року випуску. Cygnus Ray у нас є. в мене також є Маха Цигнус 2016 року випуску. Ну, вона значно більша по розмірах, також 125, ка також на повітряному охолодженні. Цигнус у нас єдине, що свіжий апарат. І хто дивився мій відеоогляд, скажу зразу, що він цікавий тим, що він якраз і невеликий апарат і 125. Ну, моє завдання перевірити, що воно. І як воно їде, скажімо так, в принципі, скутер карбюраторний на повітряному охолодженні з отаким подсосиком. Подсос працює і причому непогано. От, Що хотів сказати по підсосику, він, скажімо так, працює тільки на прогріві скутера, тобто на подсосі не катайтеся. В принципі, такий невеличкий скутерок, І в тому є його, скажімо так, перевага в тому, що він невеличкий. Так, Мікрофон перед виїздом перевіряв чотири рази, поставив його трошечки по-іншому, я сподіваюся, зі звуком зараз все добре. От. Що, по цикнусерей, багато мені немає чого сказати. Скутерочок на 10 колесах. колесах. В такому доволі свіженькому агресивному дизайні. По відчуттях по, по, по скутеру, поїзді. Скажу, що м'ягенький, передня вилочка гарно працює. От, там гідравліка стоїть, непогано тримає дорогу. От, подобається. Також мені тим, що він невеличкий, але посадка, ну, скажімо так, не, самих, не, не сама зручна. Я високий зрост, у мене 1,90 дев'яносто майже. І тут пол, бачите, рівненький. От Прикольно те, що тут широкий такий клюв, трошечки е, захищає скажімо так, ноги коліна від вітру. Ну, Не так, щоб дуже захищає. В принципі, така морда, широченька. От. І сам, сам так, дизайн непоганий у цього цигнуса, хоча приборка так, сама звичайна. От. Двигунчик подобається мені як працює, видно, що він свіжий, я ж кажу, 19 й рік, але... Карбурік, я не знаю, скільки буде по розходу. Я думаю, в районі, якщо ви будете їздити 60, карбюратор в 125-ки має їсти 2,5-3 літри десь. От, Все, що більше, це вже залежить, як ви їх їдете, який набір, ну і так далі, купа факторів, який бензин. От Не завжди розхід впирається. Скажімо так, від техніки також це залежить від якості бензину, який ви туди заливаєте. Так що це все настільки суб'єктивно і важко. Але техніка цікава. Мені якби в принципі, для міста, скажімо так, хороший варіант у цей Cygnus. От що, що хочеться відмітити. Такий керований маленький апаратик. І в принципі непогано він набирає. Звичайно, трошки вяліший, ніж інжектор. Так, давайте підгору. Є 60. Є 70. Ну і Є 80, грубо кажучи. Так, є 80. А Я навіть на Відео огляді говорив, що ця ракета більше, ніж 80. В принципі, не повинна їхати та й не поїде. Хіба так, скажімо так, розштовхати її по швидкості, а так 60-70-80. По місту, я думаю, для нього більше, ніж достатньо. Тим більше, 60 це буде ну, середня швидкість, яка для нього приємна і не буде впиратися в ресурс двигуна. А коли ви берете скутер 50-кубовий і валите на ньому 60 і кажете, що в мене їде 60-70, відповідно, ресурс вашого моторчика буде в рази 2, а то й 3 менше, ніж коли б ви їздили на 125-ки в середній швидкості 60. Так, по приборочці, дивіться, тут у нас датчик бензину, дальнє світло, поворотнички. Прикольно так мигають. Ну і вночі я бачу оці палочки доволі так по дизайну симпатично. Так, погнали максималку. Так. Є 50 60 є? Сімдесят вісімдесят бачите от прямо стрілочка як впирається в вісімдесят? Ой, більше не хоче він. Рівно 80 він їде. Більше не хоче. Так що максимально у нас 80. Ну, в принципі, закінчуємо. Все, що потрібно. Інформація, я думаю, у вас є. Свіжий апарат, 19 рік. А, в принципі, по дизайну я вам скажу, що не кожен день такий побачиш. Цікавий дизайн. Підійде він, скажімо так, як для жінок, так і для чоловічої статі. Невеличкий такий комбатурненький скутерочок. Комфортний. Навіть за рахунок 10 колес. У нього передня стоїть 90 на 100 на 10 Задню задню гуму можна трошечки вище поставити. Поставити 3,5 і він буде там в районі 85-90 їхати, але якби це таке вже так, не потрібна штука. В принципі, цікавий апарат, кому подобається, контакти мої вказані під відео. Не глушник підфарбував, трошки навіть піддимлює фарба. Дуже гарно працює рівненько двигунчик, в принципі. Питань по техніці абсолютно немає ніяких. Контакти мої вказані під відео, телефонуйте. А перший і єдиний апарат на ринку України я поки не зустрічав. Придбайте. Будете задоволені всім гарних покупок!